Ну, у нас відбуваються комплексні спортивні ігри Львівщини, в яких приймають участь всі територіальні громади Львівської області, Львівщини. І один із видів цієї програми є скандинавська ходьба.
Сьогодні приїхала вперше на скандинавську ходьбу і надіюся, що не підведу колектив.
Люди хочуть змагатись, люди хочуть стартувати, тому що, зрозумієте, засиділись вдома, так, і люди мають бути здоровими, бути міцними, сильними, мужніми. А для того людина повинна фізично працювати, скажімо, і тренуватись, і займатися.
Тут є така резинка, з якою я з'єднаний зі своїм гайдом, супроводженцем. Ми, як сказати, знайшли одне одного, тому що ми дуже швидко ходимо, якісно і просто ефективно.
Я завжди приходжу перший, так що тут вже для мене немає нічого дивного. Траса файна, тільки не хватало підйомів. Більше би така складніша була траса, було б цікавіше проходити.
На старті було складно. Основна тенденція в тому, щоб дати старт і не здати темп, і в тому темпі вже йти до кінця, тому що є нерівності на трасі, можна втратити темпу, так само, як я зійшов з траси, бо помилився поворотом, але вдалося повернутися і прийти першим.
Фінішувала я першою з дівчат. Ну, траса, чесно, ну, дуже класно, особливо коли ти правильно йдеш, швидкість. Ну, я просто приїхала кайфанути, і я це зробила.